Я народився у Любомлі, де з вітром тихо шепчуть явори, де небо голубіє ясно-синє, сусідять мирно поля й бори.
Тут Володимир, князь Волинський, любив частенько полювать на вепра, тура і ведмедя, стомившись, сідав спочивать.
На цьому місці на глухому казав він тихо «Любомні» і дав чудову назву місту в далекій сивій давнині.
У центрі міста Любомля під прихистком замкової гори Фосії ось уже п'ятдесят шостий рік стоїть школа, храм науки. Запрошуємо на гостину до Любомльського ліцею номер один імені Наталії Ужвій.
Ми не можемо змінити людей навколо. Та й не завжди це потрібно, бо всі ми різні. І так навіть цікавіше. В нашому ліцеї працюють і навчаються ті, з ким ми спільно вирішуємо багато проблем. Для нас усіх вчити і вчитися – це як випити кави зранку, прочитати цікаву книжку чи переглянути фільм. Дорогі діти, колеги, чи підтримуєте ви мою таку думку, чи, можливо, спростуєте її? Я хочу вас почути.
До школи прийшло шестирічне дитя. Сказало, що тут буду вчитися я.
Наш улюблений садочок радо діток зустрічав, завжди усміхнено вітав. У садочку кожна справа і корисна, і цікава.
Починають. В казку вирушимо всі разом, перешкоди всі пройдемо.
Ми навчаємось в третьому класі за програмою «Інтелект України». У нас усі предмети взаємопов'язані. Якщо на природознавстві ми вчили клас птахів, то на читанні та математиці будемо розглядати теми, за теми і задачі, які стосуються тих самих птахів.
Ми разом з батьками обрали цю програму, бо вона інноваційна, прогресивна та сучасна. Кожен урок має свої спеціальні інтегровані завдання. Уже з першого класу ми вивчаємо багато понять з географії, історії та природознавства, з, з якими за звичайною програмою учні знайомляться набагато пізніше.
Та що там розказувати? Ходімо до нашого класу.
Дослідників, щоб ви розпочинаєте з лабораторії номер три. Контрольне слово час. Дослідники, хто готовий, піднесіть руку вгору. Яке контрольне слово у нас? Ґрунту. Кожен, кожен, кожен. Кожен. Насипає наявність повітря. Лише одна. Супер! Тепер, Артеме, ти кидай, заражена та земля, той ґрунт. Пішла. Пісок. Вода. Юра, пробую. Чи мікроорганізми? Я побачив. Можна відпрацьоване. Кладемо кожен перед... Артема, а твоє світла, це потрібно вказати. Стискаємо і оцінюємо. Покладіть ще одну серветку. Я забираю.
Вивчення іноземної мови може бути як суцільним задоволенням, так і неабияким викликом.
Як добре, що ми маємо гарних вчителів у нашому ліцеї польської мови. Ось ловіть від них декілька лайфхаків.
Ніякого дзінькує, тільки дженькує. Працюйте над вимовою. Позбудьтеся східного акценту та намагайтеся звучати як носій мови.
Не використовуйте українську граматику у польській мові. Не проше каву, а каве.
Не міксуйте іноземні мови, не плутайте польську «ц» з англійською, коли замість «ц» з'являється «к». Це досить кумедно, коли читаємо «цурка» через «к», і донька раптом стає куркою.
Отже, польська – це весело та цікаво, а зрештою самі дивіться.
У десятих-одинадцятих класах учні, які навчаються в профільному класі «Іноземна філологія», природничі науки вивчають як інтегрований курс. На уроках ми ознайомлюємося з найбільш важливими ідеями, методами й досягненнями природничих наук, що зробили визначний вплив на уявлення людини про природу, на розвиток техніки й технологій. Крім того, ми вчимося застосовувати отримані знання для пояснення навколишніх явищ, використання і критичної оцінки природничо-наукової інформації. А зрештою, дивіться самі.
Добрий день, діти! Як у, який сьогодні у вас настрій? Бо в мене ось такий. Сподіваюся, що після сьогоднішнього уроку ваш настрій або покращиться, або принаймні не зміниться. Покаже, як відбувається дана хімічна реакція. Отож, увага на одинадцятикласників. Відбувається виверження вулкану. Це ще тільки початок, діти. Вже на вулкан? Там? Схоже. Ні. А одинадцятикласники що скажуть? Добре, за допомогою чого? Хімічних реакцій. Отже, чи з'являються бульбашки? Так, наливаємо хлоридну кислоту. Тепла. Ану, Злата, ти попробуй, чи тепла? Тепла пробірка. З'являються бульбашки? Розчин слідкувати, щоб ви дотримувались правил техніки безпеки. Отож, трохи схожий. Аргентум нітрат. Так. Майбутній хімік. Трошки схоже. Добре, отже, тут же група. Так, в цій групі.
Старт пілоту старшої профільної школи заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Реформа передбачає, що десятий клас – це рік, коли учні зрозуміють, які можливості додаються, зможуть спробувати щось нове, дослідять перспективи. У нашому ліцеї навчання в профільних класах дає можливість спробувати себе в різних навчальних проєктах, інтелектуальних змаганнях. Це привертає увагу до більш цілеспрямованого самовивчення своїх здібностей, критичного їх самоаналізу, а на цій основі забезпечує самовибір найбільш оптимальних навчальних форм.
Добрий день, я представник команди Любомльського ліцею десятих класів, Шостак Юлія. Отож, презентую вам розв'язок ланцюжку, ланцюжок коренів.
Добрий день, я учениця одинадцятого класу, представниця Любомльського ліцею номер один, буду опонувати завдання номер п'ять ланцюжок коренів. Загалом доповідь була змістовною, розглянуто всі варіанти розв'язку задачі, та під час доповіді в мене виникло декілька запитань. Запитати в доповідача, що таке натуральне число.
Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі.
Найперше хочу подякувати доповідачу за його доповідь, опоненту за його опонування.
Американський психолог Мартін Селігман стверджує, що якщо людина вміло використовує сильні сторони свого характеру і в навчанні, і в роботі, і в повсякденному житті, і в сімейному житті, то вона може відчути найбільше щастя від свого успіху. Завдяки сильним сторонам свого характеру ми зміцнюємо віру в свої сили та підвищуємо самоповагу. Усвідомлення сильних сторін свого характеру допомагає нам і в навчанні, і в підвищенні мотивації, і ще формує реалістичне уявлення про себе. Як усе це реалізувати в освітньому процесі, вчить наших педагогів практичний психолог.
Існує правило, коли ми знаходимося у літаку, дорослий і дитина, в екстрених ситуаціях спочатку маску вдягає дорослий, а потім маска вдягається дитині. Як на мене, це правило якнайкраще накладається на навчальну діяльність, тому що коли дорослий не розуміє, що відбувається з ним, нічого не знає про себе, що відчуває, чому відчуває, як це впливає на його життя, він не може допомогти ні собі, ні дитині. Крім того, це правило демонструє стратегію поведінки дорослого. У вчителів нашого ліцею є суперможливість пройти курс підвищення кваліфікації з питань вікової психології, психології спілкування, питань емоційної регуляції. Цей курс веду я в рамках свого проєкту «Психологія для вчителя», і цей курс сертифікований.
Отримавши знання на цьому курсі, вчитель може легко розкласти ситуацію по поличках, адекватно відреагувати на ситуацію, знайти вихід і для себе, і для дитини. І це вигідно всім, тому що і дорослий, і дитина виходить переможцем.
Виховання по-старому не зможе вписатися в оновлений освітній простір для дітей нового покоління. Воно не зможе гармонізувати з інтегрованими уроками та проєктною діяльністю. Якщо під вихованням розуміти повчальні бесіди, то, певно, сучасні діти будуть мати небагато користі від них. То як же може виховувати школа, де діти проводять так багато часу? Особистості вчителів, атмосфера закладу освіти, однокласники – усе це виховує.
І самоврядування. Нагороджується Шишута Ярослав. Подяка Соколюк Марії, Гурбич Олександрі, Склянчук Анастасії, Мариньосі Уляні за формування екологічної культури особистості, активізацію пізнавальної, творчої та трудової діяльності. Грамота одна. Давайте будемо отак її ділити. Я вас вітаю. Участь у творчих та інтелектуальних конкурсах. Інтелектуальних конкурсах.
Тільки тако давайте домовимося, що напевно.